До Олександрійської громади в рамках туру робочих зустрічей Кіровоградщиною завітав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Зараз в кожній із громад триває другий етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Тож у гімназії імені Тараса Шевченка очільник області потрапив на тренування команди з баскетболу.
Бажати вам гартуватися, отримати високі, стабільні знання, бути першими переможцями і в навчанні, і в спорті, і в праці, бути надійним, стабільним майбутнім нашої рідної держави Україна. Радий, що ви приймаєте участь в Всеукраїнській шкільній лігі пліч-опліч і також обов'язково переможете, незважаючи на результати. Дякую вам і слава Україні!
Андрій Райкович побажав юним спортсменам перемоги у майбутніх змаганнях та подарував баскетбольні м'ячі. Далі голова ОВА оглянув укриття навчального закладу та зазначив, що згідно з новими державними будівельними нормами його треба адаптувати до нових вимог до початку нового навчального року. Далі Андрій Райкович провів робочу нараду з керівництвом районної військової адміністрації, міськими, селищними, сільськими головами та старостами громад району. Говорили про основні завдання роботи місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування у 2024 році в умовах воєнного стану. Якщо давати загальну оцінку спроможності території за змістом та ефективністю виконання поставлених завдань, є позитивні результати і розуміння, які задачі вирішувати першочергово, наголосив очільник області.
Один із потужних районів області, де розташовані два міста обласного значення, це Олександрія, це Світловодськ, де є важливі промислові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури і, безумовно, сучасне аграрне виробництво. В нинішньому році ми зустрічаємося в такому форматі вперше, тому я хочу висловити вам всім і громадам Олександрійського району, і депутатам, депутатському корпусу всіх рівнів, і об'єднаних територіальних громад, і сільських, селищних рад, і міських рад свою повагу і <clears throat> подяку за активну участь в забезпеченні стійкості ваших територій, а значить і стійкості області, держави в умовах воєнного стану.
Завдання на поточний рік у громаді незмінні: підтримка Збройних сил України, укріплення оборони, цивільний захист населення та виконання соціальних програм. Андрій Райкович зазначив, що громади Кіровоградщини всі разом вже зробили велику справу, забезпечили ЗСУ великим мобілізаційним ресурсом, а також фінансово та технічно.
Техніка – це засоби радіоелектронної боротьби, це захист неба над Кіровоградщиною. Від цього залежить Не лише успіх на лінії зіткнення, від цього залежить і робота підприємств. Ми знаємо, як тяжко переживали минулу зиму народне господарство, аграрії, промисловці, яка була велика проблематика в побуті, лімітоване постачання електроенергії, обмежувальні заходи. Тому всім, хто активно долучається до формування всіх необхідних пріоритетів стосовно Збройних сил України, це й вогневі групи, окрема подяка.
В рамках робочого візиту Андрій Райкович нагородив відзнакою Кіровоградської області за заслуги другого ступеня Анатолія Кузьменка та Василя Моцного за особистий вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області та активну громадянську позицію.